Вітаю, друзі! У цьому випуску ми побуваємо на дегустації вин у готелі «Швейцарський» та їх ресторані «Валентино». Тому ходімо. До речі, повне відео про Львів вже на каналі. У готелі «Швейцарський» є різні варіанти послуг для мешканців готелю і не тільки. Зокрема, організовується дегустація вин в ресторані «Валентино». З детальною інформацією про що можна ознайомитись у них на сайті або в соцмережах. Звісно, дорога до винного погребу – це вже окремий вид насолоди, адже готель та ресторан дивують нас своєю розкішшю. Ось і винний погріб, де якраз проходять дегустації. У погріб ведуть круті сходи і дуже цікавий та такий колоритний дизайн самого інтер'єру. На самій дегустації я була не одна. Її мені провів справжній сомельє. Знайомтесь, Олег Курако, відомий львівський сомельє з багаторічним стажем. Пан Олег навіть провів невеличкий екскурс історією винного погрібу, а також самого готелю.
Ось цей проміжок між винною залою і безпосередньо погрібом, він зазнав найсуттєвішої реставрації.
Угу.
Тобто його вигляд найменш автентичний, оскільки він був найбільше зруйнований. Йдемо в погріб. Погріб, звісно, так само був не лише реставрований, але і декорований.
І хоча погріб невеликий, але він вражає своєю автентичністю.
Потім він розповів нам про те, які саме вина є у винній карті ресторану "Валентино" і особливості їх зберігання.
Мало, так?
Це трошки, ну, зависока температура.
А, висока?
Тому ми її тут штучно занижаємо до 15.
Угу.
І, ну, здавалось би, 2 градуси вони, наче. З цього боку у нас Італія, тут ліворуч і праворуч від мене.
Угу.
З цього кінця починається північні регіони Італії, власне, там П'ємонт, Венето тощо.
Угу.
Трентіно Альто Адідже, Фріулі. Умовно в центрі Тоскана, Марке, такі умовно центральні регіони Італії. І далі в дальньому кінці вже південні регіони, умовно це Сицилія, Сардинія. На пюпітрах, на ось таких похилих площинах у нас зберігаються ігристі. Ось найдорожча позиція в нашій винній карті.
Зараз, зараз.
Це Шато Дікем.
Це те, що ви казали 97-го року, так?
Так, Сотерн 97-го року врожаю.
А яке найдорожче вино у вас було?
Найдорожчим у нас було Масето 11-го року за 59 тисяч.
За 59? А хто його передав?
Розповів про найдорожче вино у винній карті. Поговорили про найстаріші вина в колекції. Розповів також про більш рідкісні вина.
Коли ми кажемо про Кло Сібоне, виробник намагається відродити стародавню стилістику, таку олдскульну стилістику прованських рожевих вин, які колись були більш насичені, більш яскраві, більш структурні. І для цього він відроджує майже втрачений, майже забутий сорт Тібурен, який важко вже знайти у Франції. Вони його культивують, відроджують цей сорт і виготовляють з нього вина, бо колись, власне, він був досить поширений для виробництва вин регіону Прованс.
Угу. Угу.
А також розповів про цікавинки українського виноробства.
Бордоська суміш, бордо-бленд так званий. В тому числі не можна не згадати корифея українського сучасного виноробства «Колоніст», торгову марку, так? Це його така преміальна лінійка «Висока гама», 17-й рік врожай. Вони дуже гарні, так, я маю на увазі, ну, виробника «Колоніст». Я не кажу, що вони найкращі, бо в кожного є свої якісь сильні і слабкі сторони. Але
Чесно скажу, я навіть не чула про такі.
А далі була сама дегустація, на якій було представлено 4 види вин: 2 білих та 2 червоних.
Третій за вечір,
Угу.
то кожен раз, взявши келих, ну, ми залишаємо багато відбитків, потім такий робиться матовий тьмяний.
Угу. Ну так.
Тому тримаємо за ніжку. Ну, але найперше, найважливіше це те, щоб ми зайвий раз не зігрівали вино теплом руки.
Угу.
Навчилися користуватися своїми нюховими рецепторами при дегустації вина. Сомельє розповів, як правильно куштувати те чи інше вино.
Це трохи квіткових. Але квіти, мабуть, не польові, мабуть, не квіти фруктових дерев, скоріше якісь квіти такі садові, можливо.
Ну, мені одразу здалося щось фруктове.
Ось така більш насичена ароматика.
Щось фруктове.
Фруктова складова теж є.
Угу.
До речі, про фрукти це груша.
А.
Груша і, мабуть, щось таке дюшесне.
Сама дегустація була мега пізнавальна і в дуже приємній обстановці. Я раніше ніколи не бувала на таких заходах і чомусь думала, що це нудно та нецікаво, але це не так. Кожному варто побувати на дегустації вин хоча б один раз. У ресторані «Валентино» у місті Львів дегустації вин проходять доволі часто і за доступною ціною. Розклад зазвичай є в їх соціальних мережах. Але крім групових, можна також домовитись і за індивідуальну дегустацію. Тому однозначно рекомендую. А ви не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайку цьому відео.